Вітаю, друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, цікавий вихідний, веселий вихідний, деякі класні повідомлення. Начну я з такої, що ДТЕК і Укренерго пояснили, що змінюється стабілізаційне відключення світла в Україні. Кількість часу зі світлом тепер повинна збільшитися по всій країні, друзі. Там пояснили, що тепер між відключеннями буде мінімум три-п'ять години. Більше начебто не буде. Давайте будемо перевіряти. Перевіряти і дивитися. Правду кажуть наші постачальники ДТЕК і Укренерго, чи неправду. Ми це відчуємо, ну, буквально дві-три доби, і ми це відчуємо. Тепер кожну групу будуть ділити на дві підгрупи. Розумієте, щоб більше і точно розподілити навантаження. Дивимося, спостерігаємо і потім висловлюємося, і потім говоримо те, що у кожного є вдома чи на роботі, друзі. А зараз ми підписуємося, ставимо подобаєчку, друзі, розповсюджуємо, пишемо коментар. Ну, робимо все, що потрібно, донатимо, донатимо на реби, ми, ой, реби, та що ж мені реби все йде, донатимо на дрони. Зараз ми оплачуємо дрони, які вже пішли, і які я вже е, вчора розповсюджив там е, по е, Фейсбуку, телеграм-каналу, а ввечері тут покажу е, також звіти про передачу і дронів, і посилок. І е, підтримуємо канал. Ідемо далі. Ну, просто з п'ятниці як почалося і продовжувалося. П'ятниця, субота, неділя, друзі. Капітально все продовжилося. Ой, радісно, радісно, коли це трапляється на Росії. Радісно, коли вони е, бачать хоча б трошки того, що бачить, е, бачимо ми, що бачать діти, жінки, люди похилого віку, та взагалі українці. Да? І там було жарко в ці вихідні, почалося все з п'ятниці, да? Орловська область, вночі там попадання по нафтобазі, і, здається, вона горіла ще вчора. Не знаю, сьогодні будуть повідомлення чи ні. Ну, класно, класно наші попали, класно наші врубили. І горить, горить ясна нафтобаза. А нафтобаза, ви всі розумієте, це паливо. Паливо як для автомобілів е- приватних, так і для танків, так і для літаків, так і для будь-якої техніки. Нема палива, техніка стоїть. Ідемо далі, друзі.
сорок цистерн пального на чотири мільйона е- росіяни втратили в ці вихідні. Ес бе у разом з силами оборони знищила ворожий потяг на Запоріжжі. Бомба! Бомба! чотирнадцятого грудня, да, це у нас, здається, субота була. ес бе у разом із ОСУВ Таврія, ГУР, ес ес о та ес бе ес провела унікальну багатоетапну спецоперацію. Ціль – перерізати логістичні шляхи постачання пального із Криму на тимчасово окуповані території Запоріжжя, друзі. Спочатку Головне, тринадцяте головне управління Департаменту військової контррозвідки ес бе у організувало диверсію з підриву колій. Спочатку підірвали колії, а під час руху поїзда з цистернами поблизу села Олексіївка Більмацького району, коли він зупинився і почалося горіння частини цистерн, в групу, в гру вступили ер ес зе о «Хімарс», ОСУВ Таврія, друзі. І ракети вразили локомотив і крайні вагони, щоб ворог не зміг розтягнути цистерни і врятувати частину палива. Ну, капіталь, молодці, молодці хлопці. Це просто, ну я тішусь, я не знаю, як ви, а я тішусь, коли таке відбувається. В результаті спецоперації знищено локомотив та сорок вагонів цистерн, а також на тривалий час виведено з ладу важливу залізничну гілку. Що ми можемо сказати? Клас. Далі. У російському Ульяновську чотирнадцятого грудня, також в суботу, було зруйновано залізничне полотно. Це робота нашого ГУРа, і вони це підтвердили. На лінії неподалік річки Свіяга, за декілька кілометрів від місцевого локомотивного депо та Ульяновського моторзаводу. Також тринадцятого, це в п'ятницю грудня, тринадцятого грудня тривога звучить, от запис іде, звучить тривога. Ну нічого, пишемо. Е, грудня в Краснодарі була пожежа, вивела з ладу три локомотиви. Три локомотиви. А у Брянську в цей час згоріло два магістральних тепловози. Друзі, геніально, просто геніально. Також в суботу, бо був, був прильот безпілотника в Грозному, в Російській Федерації. Там ці дрони пошкоджили базу ОМОНу, другого полку та військову частину, друзі. Звідти, звичайно, направляють з Чечні е, на війну о, офіцерів. Ну і ще, ну просто, от знаєте, воно одно за одним, одно за ну, радість та радость, буває таке. Буває чорна, буває біла, буває, мабуть, сіра полоси. І ще, вчора в Керченській протоці затонули два російських танкери. Це також Павела, Волгонефть двісті дванадцять і Волгонефть двісті тридцять дев'ять. Їх розламало навпіл. Ну, один це точно, а другий, здається, та можливо й другий, нема по-другому, але він затонув.
Так от на, на, на цих танкерах перебувають по тринадцять-чотирнадцять людей екіпажу. Да? Вона... І близько вони перевозили по чотири тисячі тонн мазуту, чотири тисячі триста там наповняємость, здається, таких танкерів. Пізніше вже стало відомо, що, ну, що мазут вилився в море. Оце одне погане, що це була Керченська протока, це наше море, це наше. Це наша тимчасово окупована територія, і туди вилився мазут. Там величезна чорна пляма. Далі йдемо. Ну, слушай, я просто не знаю. Ну, просто хет-трік на морі, да? Через негоду біля узбережжя в тимчасово окупованому Криму, біля Ялти перекинувся і тоне плавучий кран. І він затонув, друзі, капітально. Далі йдемо. Сили оборони наші. Ну, дивіться, що, що я просто, я, я вихідний насолоджувався. Силам оборони України вдалося вибити ворога з Колесні-, Колесніковського ліса в Харківській області. Це повідомляє Deep State. Противника відтіснили е, південні Глушовки. Цю інформацію також підтверджує командир е, підрозділу «Ахіллес» Юрій Федоренко. Ну, у останні е, дні наші підрозділи закріплюються і відповідають, відповідають попиткам ворога, їхнім попиткам атаки. Далі. Бахмутський демон пише. Е, наші війська контратакували е, кацапів в місті, е, в селі Шевченко, це під Покровськом. І там вони, горить все, кацапи ховаються, кацапи не знають, куди діться, і, скоріше за все, вони вже пішли з Шевченка. Так що, друзі, ці вихідні були для нас бальзам на серце, бальзам на душу. Да? І не треба відчаюватися, не треба казати, все пропало. Все буде у нас добре. Коли ми разом, коли ми допомагаємо, коли ми всі, всі захищаємо свою державу. А ввечері ми поговоримо, щоб і держава захищала сама себе. Розумієте, є народ України, країна, а є держава. І ми захищаємо зараз і країну, і державу. Але держава слабкувато захищає сама себе. Ми про це поговоримо ввечері. Це дуже цікава розмова буде. Зараз я хочу подякувати за вашу допомогу на закриття боргу по дронам, щоб ми взяли інші. Ангелічевій Світлані, Нестеровському Михайлу, Біло, Білоусовій Світлані п'ятдесят на п'ятдесят, пані Світлана. Я щиро вам дякую за допомогу каналу. Дякую вам, пані Світлана. Лазебник Валерію, Мазепа Валентині, Крахмальовій Валентині, хтось з Укрсиббанку на Приват двадцять чотири вчора в шістнадцять двадцять без прізвища. Дякую вам.
Харитоновій Тетяні, Саєнка Андрію, Чміленка е- Людмилі, Олійник Надії. Дякую вам, пані Надія, величезна вам подяка. Дякую, друзі. І ще на Монобанку вчора о двадцять першій двадцять сім без прізвища. Друзі, дякую. До вечора зустрінемося. Збираємо на дрони. Україна переможе.